Що російський імперіалізм буде в будь-якому випадку в тій чи іншій формі хотіти контролювати Україну до того моменту, поки Україна буде, не буде достатньо сильна, щоб не дозволяти йому це робити. І тому я все ж таки прихильник, я на всіх ефірах е, говорю, що давайте не гадати на кавовій гущі цій, так? А я все ж таки прихильник того, що треба пам'ятати, що ми насамперед наші найкращі захисники. І коли приїжджав Блінкен дев'ятнадцятого січня в Україну, я нагадую його цитату, що він тоді сказав, що в цей історичний момент ви насамперед на себе маєте покладатися. Так? І треба згадати, що Україна – це сорокамільйонна країна, найбільша країна в Європі, з другими покладами газу, з колосальними іншими ресурсами, залізна руда, уран, з чудовим освіченим працелюбним народом. Так? І чому так постійно виходить, що ми постійно є об'єктом геополітики, а не суб'єктом геополітики? Так? Чому постійно, постійно виходить так, що ми, знаєте, поводимось, ніби якась є бананова республіка там на один мільйон мешканців, так, без жодних ресурсів?
Саме через це.
Проблема полягає в тому, що у нас постійно, що ця влада, що минула, що позаминула, що позапозаминула, у нас при владі олігархія, у нас при владі один відсоток найбагатших верств населення, які використовують всі ресурси держави для свого нацбагачення, для чергового приватного літака, для чергової приватної яхти, для чергового палацу десь там, чи на Женевському озері, чи на Лазурному узбережжі, чи де-інде, так? І поки оце буде продовжуватись, поки замість того, щоб використовувати оці мільярдні можливості, ми б розбудовували свій В П К потужний, десятками тисяч високооплачуваних робочих місць, соціально справедливу економіку, в якій би українці хотіли би тут би жити, тут народжувати дітей, сюди повертатися, а не виїжджати в ті країни, у яких ми зараз просимо допомоги. Врешті-решт, розбудовувати Збройні сили України належним чином. Оцим, власне кажучи, треба всім займатися. Тому що е, я переконаний в тому, що е, очікувати якогось поступу через дипломатичні будь-які методи, так, через е, будь-які моніторингові місії О Б С Є, через тристоронню контактну групу, через мінські домовленості, це абсурд, це самозадурення. Треба використовувати цей час, от треба дипломатію використовувати для затягування часу, для того, щоб розбудовувати свою потужну країну. Проблемка тільки в тому полягає, що ці вісім років, так, були в цьому контексті здебільшого згаяні. І щоб не бути голослівним, я просто дам один конкретний приклад, що минула мегапатріотична в лапках влада, що ця теж дуже патріотична в лапках влада, яка робить дні єднання і так далі. Чомусь ні та, ні інша влада навіть не спомоглися е, хоча б почати, хоча б залити фундамент патронного заводу у воюючій країні на восьмому, на восьмому році війни. Дуже патріоти великі. Фундамент залити. Я не кажу вже про те, що це.
А ви знаєте, скільки коштує патронний завод?
Знаєте, а ви, а, а ви знаєте, скільки було кошту, а ви знаєте, скільки було виведено коштів?
Пане Левченко, ви знаєте, що в цьому році патронний завод буде?
Я знаю. Попрошу, я попрошу, знаєте, я е, щас, коли, дивіться, коли воно, дивіться,
Ми вже виділили гроші в державному оборонному замовленні. Тому
Ні, то не ці-,
от
давайте не будемо
то не
коли воно,
спекулювати.
цікаво. Головне, головне покритикувати.
пане Федоре, пане Федоре, коли він буде, коли він буде побудований, коли він буде побудований, Тоді будемо, коли він буде побудований, тоді будете розказувати.
Бо завод буде, ви чуєте?
А я вам нагадую, а я вам нагадую, а я вам нагадую, що ви маєте третій рік, що ви третій рік маєте тотальну владу.
Ні, тоді ви будете критикувати, що він не так збудований, не того кольору дах, не такі стіни, не стільки виробляє.
Третій рік. Ви не вчора виграли вибори, третій рік ви маєте тотальну владу. Це ви могли б розказувати в вересні, вересні дев'ятнадцятого року.
Пане Левченко, за ці три роки рейтинг Збройних сил України зріс на п'ять позицій.
Ви могли б розказувати. Ой. Ще раз. Це ви в вересні, це ви в вересні дев'ятнадцятого року ви могли б розказувати, що післязавтра буде, так?
І це заслуга нашої влади.
А зараз я нагадую, лютий, два, лютий двадцять другого, так?
Я розказую те, що вже відбулося, не те, що післязавтра буде. Рейтинг Збройних сил України зростає постійно.
І ви, слухайте, ще раз, я вам говорю конкретний факт.
За три роки.
У вас три роки тотальної влади, ви на третьому році розповідаєте, що ви колись в майбутньому зробите патрон.
Пане Юрій, є якісь проблеми з патронами в Україні? Скажіть, будь ласка.
Так, є, тому що ми беремо, тому що ми, тому що ми, тому що ми беремо у Чехії, у Прибалтики, змушені брати, змушені брати...
Які? Кому не вистачило патронів? Кому не вистачило патронів? Ні, я вас інше питаю. Кому не вистачило?
Перепрошую, перепрошую. Ви трошки, ви зараз, ви зараз, ви зараз, <laughs> а у нас, а у нас, а у нас була, а у нас була, у нас була повномасштабна ескалація?
Була ситуація, не було патронів. Скажіть, будь ласка, була чи ні? Я питаю, була ситуація чи ні? Не хочете ви говорити, правильно я вас розумію?
У нас була повномасштабна ескалація?
Збройні сили,
Вибачте, знаєте,
Не хочете.
пане
Збройні сили
ви, дивіться, слухайте,
Левченко,
зараз забезпечені.
вас двоє слуг олігархії, вам зручно мене перебивати.
Федір краще знає цифри.
Тепер дивіться, тепер дивіться, ви тут дуже, ви дуже серйозним обличчям, ви дуже серйозним обличчям розказували про ескалацію, тут розговорили про геополітику.
Та ви просто дайте відповідь хоч на одне питання, перестаньте кричати. Я вас що, несерйозне обличчя чи що?
Так от ви, так от ви, так от ви маєте совість сказати, що не вистачало е, патронів, коли абсолютно всі аналітики говорять про те, що якщо буде повномасштабна, якщо буде повномасштабне вторгнення, у нас не буде вистачати якраз, розумієте?
Я вас питаюся, це ви говорите про те? Скільки зараз патронів у військовослужбовців України?
Пане Володимире, зараз.
Що, що за абсурдні взагалі речі?
Можна трохи здорового?
що стосується репліки про патронний завод і про спроможності наших Збройних сил. Пане Левченко, я вас запевняю, що якраз наша влада за три роки навела лад в державних оборонних закупівлях. В колишньому ДОЗі ми перекрили всі тіньові схеми в цих оборонних закупівлях. Завдяки тому, що ми в цьому році, на початку лютого, затвердили трьохрічне оборонне планування, вже в цьому році почнеться і завершиться будівництво патронного заводу. Він потрібен. Тут говорити про те, що патронний завод для України не потрібен, абсолютно неправильно. Але пан Валентин правильно говорить, це буде об'єкт номер один для цілей у випадку розширення агресії. Тому не можна говорити, що патронний завод вирішить всі наші проблеми.
Та хто таке сказав?
Він вирішить проблему забезпечення Збройних сил України власними патронами власного вітчизняного виробництва.
Я давав один приклад. Так, так.
Але не треба говорити очевидну неправду про те, що на сьогоднішній день в Збройних силах не вистачає патронів. Збройні сили завдяки затвердженню і виконанню державного оборонного замовлення на сьогоднішній день забезпечені всіма необхідними видами озброєння і боєприпасів у повному обсязі.
Перепрошую. Е, я маю на це відреагувати. Чекайте, до мене особисто, дивіться, до мене особисто, до мене особисто зверталися, так?
І, по... І потім пан Камельчук. Так, добре.
Ще раз, ще раз.
Будь ласка.
Я взагалі нічого не казав про державне оборонне замовлення, це ви говорите.
Ви говорили, що наша влада нічого не зробила за три роки.
Е, ні, я сказав, я, ні, неправда, я такого не, неправда, ви неправду кажете, кожен бажаючий може відкрутити на Ютубі і подивитися, що я казав.
А, до речі, ще одна... Ну, відкрит...
Я давав конкретний приклад щодо патронного заводу, це правда. Три роки вже маєте, третій рік вже маєте тотальну владу, і до сих пір навіть фундамент не залитий. І те, що теж мене, ви мене звинуватили в брехні, яку я не казав, так? Я не казав, що зараз не вистачає. Я чітко сказав, коли ви почали втрьох мене перебивати, що згідно аналізу аналітиків, так, аналітики, ви теж перебивали, пане, що згідно аналітиків, що у разі, що у разі повномасштабної ескалації, повномасштабного вторгнення, от у разі такої випадку тоді не буде вистачати.
Вдвох. Я мовчав, це ви б мене почали перебивати. Ні, мені ви не цікаво нас тут перебивати. Ну. Ну.
Я це теж чітко сказав. Тому не треба, будь ласка, мої слова перекручувати. І це теж є маса досліджень з цього приводу. Так? Тому от на цьому я наголошував. І, на, і ну, для чого ці всі перекручення, не зрозуміло. Так? Так от, а, так, так от,
Ці перекручення, пане Левченко, ці перекручування <clears throat> потрібні лише для того, як з вашого боку, для того, щоб дискредитувати Збройні Сили України.
так, так. Я не перекручував. Я правду казав, а ви перекручували.
Я хочу сказати, що за даними сьогоднішніх соціологічних досліджень, дві третини громадян України вважають, що Збройні Сили України розвиваються в правильному напрямку.
Ні, ні. Я якраз боюся. Ясно. Як, так. А скажіть, будь ласка, а де я щось сказав слово погане про Збройні Сили України? Я кажу погані речі, правду, гірку правду про вашу олігархічну владу, таку саму, як і минулу олігархічну владу.
Яку гірку правду? Яку гірку правду, пане Левченко?
Та влада, яка дозволяє виводити мільярди доларів з України через трансфертне ціноутворення, через угоду з Республікою Кіпр, так, через відсутність прогресивного оподаткування і так далі.
Кіпр, до речі, вже не офшор, якщо ви не в курсі.
Так? Та при чому тут, слухайте, пане Валентине, пане Валентине, пане Валентине, я не сказав, що Кіпр є офшор, так?
Ну просто, ну, не треба брехні.
На відміну від вас, у мене є диплом з
Ну.
Офшор.
відзнакою з Лондонської школи економіки. Я знаю, що чудово, що таке Кіпр.
І що? Так якщо б у вас був би диплом, то ви б не несли відверту маячню про патронний завод.
Розумієте? Не потрібно мені, не потрібно мені, не потрібно, не потрібно мені, будь ласка, знаєте, пере, мене тут перебивати вкотре. Я констатую факти, що як минула влада дозволяла мільярди з України виводити, так і ця влада дозволяє мільярди виводити. А потім задивляється до рота до союзників і просить
Ну вже досить, досить повторювати одні ті
Пан, пан...
копійки.